Всім привіт! Мене звати Наталія, ви на каналі Swiss Diary, і я розповідаю про особливості життя у Швейцарії. І сьогодні я хочу розповісти детальніше про роботу офіціантом. У мене є власний досвід роботи у цій сфері, і тому я зможу з вами поділитися деякими цікавими моментами закулісся цієї професії. Отож, робота офіціантом. Перш за все, щоб працювати офіціантом у Швейцарії, потрібно знати мову того кантону, де ви працевлаштовуєтеся. Наприклад, якщо це німецькомовний кантон, потрібно знати Hochdeutsch, ну і, звичайно, це буде великим бонусом, якщо ви будете знати Schweizerdeutsch, швейцарський діалект, так звану швейцарську мову. Але це, як показала моя практика, це не обов'язково, тому що, так, звісно, всі спілкуються швейцарською, але коли я приходила, наприклад, брати замовлення, спілкувалася із гостями ресторану, і я просила, наприклад, коли вони мені перші починали швейцарським діалектом спілкуватися, я казала, чи не могли б ви зі мною говорити німецькою? У переважній більшості, так, люди дуже легко йдуть на контакт, переходять без проблем. Були моменти, коли не переходили, але це, знаєте, це не через те, що людина неввічлива чи не хоче переходити до мене на Hochdeutsch, а це було через те, що людина не вміє говорити по-іншому. До речі, це я для себе зробила таке відкриття, що у Швейцарії деякі люди, наприклад, старшого покоління, вони не вміють говорити німецькою мовою. Тобто вони живуть в якомусь такому своєму середовищі, вони спілкуються тільки Schweizerdeutsch, і їм цього достатньо. А Hochdeutsch вони забули, бо вони колись ще вчили його лише в школі. А всю інформацію вони на швейцарській мові отримують. Тобто вони розуміють, але вони забули вже, як говорити німецькою. От. Але я ж кажу, це було дуже в малій кількості випадків, які траплялися зі мною, переважно всі переходили на німецьку. Наступний момент. Як оплачується робота офіціанта у Швейцарії? Зазвичай за годину офіціант отримує від 20 до 23 франків. У мене було трошки більше, тому що я працювала в такому ресторані топ-рівня, який має 3 корони Гільде. Гільде – це така відзнака швейцарська. І у мене було 24, але це брутто. І залежить оплата праці від кількох чинників. Наприклад, чи раніше я вже працювала у цій сфері, тобто від досвіду роботи. Також грає роль Грає роль велику, чи є у вас освіта, тому що у Швейцарії, ну всюди, ну куди не піди, будь-яка професія вимагає сертифікації, вимагає якогось навчання. Навіть не так, знаєте, не вимагає, але сприяє отриманню, зароблянню більше коштів. Тобто ви можете прийти працювати без освіти будь-якої в такі заклади, але ви будете менше отримувати. Ваш колега, який має, наприклад, сертифікат, пройшов декілька навчань, у нього є ось освіта, він буде отримувати більше. Ось такий момент. Але ще є нюанс. Офіціанти у Швейцарії, ну, як і в Україні, отримують чайові. Чайові, ну, наскільки я спостерігала, чайові під час вечері, обіди трошки менше залишають чайових, на вечерю, так, це більше залишають чайових. Ну, і ще такий цікавий нюанс, що в Україні, наскільки я знаю, офіціант отримує чайові і забирає собі. У Швейцарії не так. Якщо ви отримуєте чайові, то ви зобов'язані принести їх у спільну касу, а далі вже пізніше, наприклад, один раз на місяць йде розподілення, і офіціанти, і не лише офіціанти, а також і працівники кухні між всіма діляться ось ці чайові. І оплачуються, увага, у конверті. Тобто це, скажімо так, це незадекларований додатковий заробіток, так звана неофіційна чорна робота. Я трошки більше про неофіційну роботу розповідала у своєму відео на моєму каналі, ви можете подивитися. Наступне. Ця професія зазвичай, ну, в Швейцарії всюди офіційно працюють, всюди офіційно працевлаштовують, але, наприклад, особисто мені, тут я працювала в цьому ресторані, я працювала приблизно 5 місяців, все офіційно, все прозоро. Так, але мені пропонували також працювати в іншому ресторані, і там <laughs> пропонували цікаву схему, це також діє у Швейцарії. Наприклад, пропонують працювати офіційно за документами 2 дні, а неофіційно 5. Тобто офіційно проводять мені зарплату по цим 2 дням, але окремо ще доплачують на руки незадекларований дохід. Ви знаєте, я відмовилася, тому що, ну, це з двох причин. По-перше, це небезпечно, по-друге, я себе у цій професії не бачу, це був більше мій експеримент, а не дійсно пошук якоїсь такої роботи для душі. Це не моє. Наступне, був ще такий момент, теж доволі цікавий, теж запропонували абсолютно неофіційно працювати. І це дуже-дуже небезпечно. Я хочу застерегти тих, хто, наприклад, хоче десь скажімо так, заробити неофіційно, це небезпечно, можуть навіть депортувати. Тому так, я на це не погодилась, але є таке у Швейцарії, таке пропонують у Швейцарії. І для мене це було дуже дивно, тому що я коли приїхала у Швейцарію, так, я знала, що це країна правил, і тут такого бути не може. Але, до речі, такий цікавий нюанс, що там, де власники швейцарці, там завжди будуть правила. А там, де власники іноземці, то там завжди, не завжди, ні-ні-ні, не завжди. Там часто можуть пробувати уникати якихось, тому що роботодавцю теж, наприклад, вигідніше взяти вас неофіційно, тому що він за вас не буде податки платити, відповідно, ви розділите ці якусь суми, і вам вигідно, і роботодавцю вигідно, але, ну, швейцарці на це в переважній своїй більшості не йдуть. Наступний момент. Я б хотіла розповісти про графік роботи. Графік роботи, так, графік роботи. Ну, в мене був, в принципі, графік роботи такий. Це були звичайні будні дні, у вихідні я рідко працювала, але багато хто з офіціантів працює у вихідні дні. Це складна робота, але, знаєте, я ніколи не могла задуматися, що у офіціантів так болять ноги. Я спортсменка, але у мене ніколи так не боліли ноги, тому що ти повинен, не знаю, 7 годин на ногах працювати, ти ходиш постійно, ти втомлюєшся, ну, і, наприклад, чітко все по графіку. Якщо це обід, ми пішли, уся команда, увесь персонал пішли пообідали, цей обід півгодини. Я пам'ятаю, я ще так здивувалася, це були мої перші дні, я така була вся в захваті, я взагалі не знайома була з цією професією в Україні, це було так експеримент, як я вже сказала. І отож ми сидимо, всі поїли, у нас окрема кімната була, поїли, і я дивлюся, а була погода гарна, думаю, чого це ніхто на вулицю не йде, така ж погодка, ну, можна просто вийти. Всі сидять, просто поїли і далі сидять, оці свої півгодини відсиджують. Потім я зрозуміла, що вони сидять, тому що потім після цих, ці півгодини треба просто сидіти, не вставати, набиратися сил, бо потім ще 4 чи 5 годин треба бігати, треба ходити і присідати, в принципі, не можна. Хоча я бачила випадки, коли в тому ресторані, де я працювала, і не тільки, коли я була відвідувачем в інших ресторанах, я бачила такі випадки, що, от, наприклад, офіціанти, вони з гостями, вони можуть сісти до них, поговорити з ними. Наприклад, в Україні я знаю, що це заборонено, якось сідати, спілкуватися, так по-панібратськи. Навіть одна моя колега, я пам'ятаю, це був банкет, і колега не те, що сідала, вона розливала вино, і вона сідала і пила з ними вино. Ну, для мене це було дивно, тому що в Україні, наскільки я пам'ятаю, от в Україні ми приходимо в ресторан, до нас офіціанти, вони не мають права сідати за столик із клієнтом. А тут, так, тут є таке, тут це, очевидно, не забороняється.
Наступне, що мене ще здивувало і дивує, ну вже не дивує, я вже звикаю. Мене дивує те, що у Швейцарії в ресторанах, знаєте, така атмосфера, як в їдальні. Музики немає. От чути тільки, як оці вилочки стукотять по тарілочкам. Немає якогось такого, знаєте, от в Україні, я так сумую за Україну, у нас зовсім інша атмосфера, я пам'ятаю, в ресторанах це і музика, це і так. А тут люди просто приходять. Ресторан – це місце, щоб прийти поїсти, а не для того, щоб сидіти там і довго <laughs> розмовляти і танцювати. От, і ще дуже чіткість є. Наприклад, обід починається о 12:00 і вже приблизно о 13:15, 13:20 вже завершується. Був такий випадок, значить, приходить один чоловік, десь було 13:25, 13:30. Він приходить, сідає, відповідно, я вже до нього збираюся підійти, мене колега кличе і каже: будь уважна, тому що якщо він зараз захоче пообідати, то ти ще маєш йому сказати, що ми не знаємо, чи ми погодуємо його, тому що, можливо, вже час обіду закінчений. А це було всього 13:25. Я не зрозуміла, кажу, як це так? Вони кажуть, ну, тому що тут такі правила, тут ресторан вже в 2:00 повинен вже все закриватися, тому що час обіду виходить. Тут не так, як у нас можуть прийти і в 3 години поїсти. Ні, тут ресторани взагалі закриваються, в 2 години, я маю на увазі, закривається кухня, закривається все, а в 3 години вже фізично ресторан зачинений, з 3, наприклад, до 5 чи до 6 годин вечора. І так, я пам'ятаю, підходжу до того чоловіка і питаю, чи ви хочете просто чаю попити, чи ви поїсти. Він каже, ні, я хочу поїсти. Кажу, тоді я мушу піти і запитати на кухні, чи вони готові. Був такий випадок, що навіть відмовляли, тому що кухня вже зібралася теж уже. Вони вже тарілки вже домивають посудомийці, і вони вже додому хочуть іти, тому що у них зараз у ці 3 години вони мають додому побігти, там, чи по справам якимось, і потім знову повернутися на роботу. Ось такі моменти, це те, що мене вражало, те, що мене цікавило, так? Ще моменти. Наприклад, в ресторанах в Україні, я пам'ятаю, коли ми приходили, завжди є місце гардероб, щоб зняти своє пальто, щоб зняти куртку, повісити. У Швейцарії не у всіх ресторанах є така опція, <laughs> що мене дуже здивувало. Заходжу в ресторан, здається, такий гарний, класний, а немає просто навіть місця, де повісити свою курточку, а люди на бильця на спинки стільчиків вішають. Мене це так дивувало теж. Отож, Друзі, така інформація щодо роботи офіціантом. Якщо вам цікаво, якщо ви маєте якийсь інший досвід щодо цієї професії, пишіть в коментарях, буду рада поспілкуватися з вами. Всього найкращого!